Дивіться, якого дядька он горбиля витащив. Ух, це вже такі близько, блін, грам вісімсот кіло точно, блін.
Я ж сказав, якщо витягну, попаду в рекорд Гіннеса.
Ух. О, батя он щось тяне.
А ну снимай!
Знімай, знімай, давайте. О, хорош, хорош.
Ну, блядь, шевелится хорошо.
О, ото хорош вообще, блін.
Посмотри, блин, ё-моё.
Так. Ну що, поймалася свого конька першого. От такий ось. Усім привіт! Сьогодні ми приїхали ось на риболовлю. Нарешті наступила справжня зима, справжні морози. Лютий, як кажуть, завжди це лютий. Все ж таки взяла зима в свої руки і, бачите, застив сильно лід. Гарний сьогодні був мороз зранку, мінус чотирнадцять, погода шикарна, вітру немає, сонечко світить, навіть ось стою без шапки і взагалі тепло. Ось, я ось сьогодні не сам, сьогодні он там Руслан із друзями, ну і я із Славкою он приїхав. Ось ловимо, поки шукаємо окуня активного. Є в нас камери, підглядаємо, шукаємо, ну і ловимо. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні буде якийсь цікавий результат. Привіт!
Ну, привет, привет.
Добрий ранок. Ось все, блін.
Хлопці, спите довго.
Так що ти, Рус, на что ли? А, хороший.
Я, ж- я ж тебе говорю, блядь, с подпорами, блин, лучше, блядь, не связываться уже, блин. Потому что если, блядь, соберутся пока, блядь, ебать их
А ну, батько, покажи.
Да, привет.
копать, блядь.
Дивіться вже, які горбилі. Йопте, блін, ніфіга себе, це ми,
Третій.
Ой, блядь.
ми вже дійсно спим довго со Славкою.
Та вообще.
Поки дійшли.
Довго спите, хлопці, довго спите.
Да.
Надо.
Пацани вже он розривають. Окунь за окунем, вже он Славка навіть зловив. Ти на мікрончик, да, Русик? Ну давай, сейчас і я пелечку вже залуплю. Пора що-то ловить. О, батя он щось тяне.
А ну снимай.
Знімай, знімай, давайте. О, хорош, хорош.
Ну, блядь, шевелится хорошо.
О, ото хорош вообще, блін.
Посмотри, блин, ё-моё.
Так. Окунь є, треба ловити.
Открыл рота, да?
Большевики.
Так, ну що, поки всі рубають, і я буду ось розпочну свою риболовлю на балансіра такого.
Я сказал своей, что э, извини, рыбалка, охота, ебли никаких.
Ты гелем помазал, блядь, ничего?
Лакі Джон, спробую на нього половити.
Всё,
Да.
Я на прошлу риболовлю на нього, в принципі, закінчив ловити, непогано показав себе.
Все, раздача кончена.
Дивіться, якого дядька он горбуля витащив. Ух, це вже такі близько, блін, грам вісімсот кіло точно, блін.
Да я сказал, если вытяну, подурок отогинется.
Ух. Це хороший, хороший.
ну, можешь уже не рыбачить, блядь.
Наливай.
Так. Ну що, поймав ось я свого конька першого.
Мне тут, блядь, тут микрончик, что-то пиздовато много вообще, блядь.
От такий ось. Клюнув, кстати, на мармишку, на голову ловимо.
На, ди на дикому.
Много лунок, вон туда, сюда, сюда, вот, вот.
Опа. Було клювання.
Тут Русик, хлопцы, Олег. Да. Тут вся банда.
Опа, есть.
Ваня. Меня сняли у камеру, будут показывать по телевизору.
Опа.
Потому что вытянет самого большого окуня.
Хе-хе.
<laughs> Давай, а ты уже на работе? Давай, ну як спина?
Ось дивіться. Знайшов, ось дивіться, скільки карася плаває. Це просто тут його, блін, жесть, скільки багато карася. Дивіться ось. Просто немерено карася плаває. В товщі води ось. Взагалі камери не боїться, його просто тут повно. Пройшов ось такий кружок, тут пошукав камеру. Ну, десь бачив. Бачив, кстати, дуже гарну стаю карася, я думаю, ви бачили. Ну, а так, окуня немає. Так, пройшов, іду ось назад до хлопців, там в них щось покльовує, буду з ними десь сидіти там. Перестало вже щось зовсім клювати. Коротше, ми тут пройшлись із камерами, полазили по всій затоці. Жодного, якби, окуня не бачили. Був зранку, бачите, проклюнув непоганий окунь, а зараз немає. Так що підемо далі десь в пошуках риби. Так що дивіться далі. Вирішили таку тактику. Славка б'є лунки, а я буду перевіряти камеру ці лунки на, на наявність риби, на наявність окуня. Всі вже порозходились, пішли вже хлопці аж за острів туди десь на нові місця. Ну а ми будемо тут десь шукати, дивитися.
Вирішили ось із Славою перевірити ще одну затоку. Тут ось хтось йдемо ось по сліду. Це від аерочовна. Такий слід залишається. Ось туди теж хтось їздив. Зараз перевіримо, що там теж буде чи ні. Камеру подивимось. Думаю, що де ж він должен бути. Він десь був зранку і кудись пропав. Надо десь його шукати. Вирішили вже із Славкою перейти кардинально. Ось ми вже на острові вийшли вон з тої затоки. Так що підемо зараз. Походимо, може ще не будемо білу, попробуємо половити. Побачимо зараз, що там твориться. Там є такі е, глибини непогані. І дванадцять, і десять метрів. Пошукаємо, може, якусь білу рибу. Окуня нема, пройшлись по всій затоці і окуня нема взагалі. Ну не знаю, десь він уйшов і все, і, не, і просто немає. Взагалі риби ніякої нема, камера нічого не показує. Так що підемо в інше місце. Так, ну перейшли ось ми на одне місце ще тут. Тут, в принципі, ми з Славкою ловили ось е, колись плотву. А зараз стою, ось моргаю. Я судака, а Славка он на гірлянду он моргає. Сподівається, може якусь білу рибу поймати. Ну, а я по-, по-, спробую судака. Вон мужички тут рядом стоять, тільки що судачка поймали. Нормального такого. У мене є балансири, зараз поморгаю, сп-, спробую. Так, ну що ж, по-, походили ми добряче. І по глибинах там, і этот, нема ніде риби. Не знаю, покльовок немає. Воно зараз вже такий, мабуть, вже обід, два-три дня. Ось, будемо десь шукати вже на вечірній кльов, щоб вставати. Ось ось і Славка вирішили перекусити. У нас бутербродики, сальце, почеревина, гарчичка вон. Я вон Світлані нарвав букетик ось ось котиків, воркотиків. Ось зараз поїмо, де будемо шукати вечірнього клювання вдалого. Так що дивіться далі. Так, ну що, вже сонечко потроху сідає. Ми ось із Славою вже йдемо на останню точку. Супер багато клювань так і не було. Ось. Тому якби зараз перевіримо ще одне місце. І вже зі спокійною душею будемо збиратися додому. Сонечко вже сідає. Я ось ще спробую на ось таку. Колись кобра називається ця е, блешня. Колись на неї непогано я ловив. Ну а сьогодні буду завершувати на неї риболовлю. Може щось, в принципі, ще спробую на голого там ще половити, трошки поморгати. Ну, побачимо.
Якісь клювання будуть сьогодні ще чи ні. Хотілося б, але вже друга рибалка, як ми бачимо, вечірнього клювання не було. То, що, в принципі, зранку зловили там до обід, ото і всі клювання там. А так все остальне то просто лазе, а толку мало. Так, ще спробуємо. На голого ще попробуємо половити. На мармишечку. Без мотилочку. Ех, не хоче клювати щось уже на вечір. Ну, як показує вже в лютому. Практика показує, що все ж таки клює ото до дванадцяти, до часу, а потім все. І більш нічого не хоче клювати. Оце ходи, шукай його. При тому, при всьому, що от є камери, ми ходили, цілий день його шукали, шукали, було цікаво, куди ж він все ж таки уходить. І так і не знайшли. Там десь малечу якусь знаходили і все, там пару окунів ото за цілий день. А дирок набили пельок реально дофіга, блін. Ось, ну а його немає і все. Куди він дівається, не зрозуміло. Він приходить зранку, поїв і пішов собі по своїх справах, напевно. Так, ну що, вже ось повечеріло і будемо вже збиратися додому. Ось такий ось захід сонця. Вже ось рибачки всі порозходили, залишилося ось ми тільки із Славою. Ось дивіться наш такий прошений сьогодні улов. Вибігали ми, Славко ось трошки більше поймав, тут в нього окунців. Ну, а в мене ось, бачите, ще карасик клюнув один. Ну, повезло чисто. Плотвичка ось невеличка і карасик. Ну, а Славко ось, бачите, наловив окунців. Отакий в нас видався, видалась така риболовля трудова. Набігались, звісно, дуже багато. Кілометрів вісім, мабуть, точно пройшли сьогодні. Так що, кому відео сподобалось, пишіть за наші труди, наші, ваші коментарі, ставте лайки. Всім пока.